Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні зробити відео для початківців, щоб могли подивитися, як виглядають різні сорти трояндів, в чому їхня різниця, щоб могли собі підібрати. Буду розказувати все на хлопський розум, тому що, щоб я вам розказувала більш точніше, то ви будете дуже путатися, а як ви більше навчитеся, то ви вже самі то все будете знати ті класифікації, то все. Тільки розкажу вам, щоб ви могли собі для себе вибрати, що ви хочете саме засадити. Нагадаю, для тих, хто перший раз заглянув, я з Львівської області і в мене шістсот троянд. Чайні троянди є висотою від сімдесят сантиметрів до метра п'ятдесят. Переважно у них прямі пагони і закінчуються вони одною квіткою або трьома, рідко суцвіттями. Так виглядає імператриця Фарах. Як бачите, у них довге стебло, висока ніжка. Сорт Сіньоріта. Бачите, вона низенька. Луї де Фенес. Там теж Сіньоріта і Black Magic. Як бачите, різна висота в тих троянд. Чайні троянди часто хворіють і вони є зрізочні, так що я би початківцям не рекомендувала починати з чайних. Патіо то є низеньке, висота їх від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, і вони квітують. Як бачите, вже зацвіли на підході бутони, маленькі, і так вони замінюють і цвітуть вони в мене ціле літо. Такий вогнений колір. Назву напишу, бо забула. Сортів низькорослих є дуже багато, так що тільки вибір за кольором і за тим, що вам буде подобатись. Ґрунтопокрівні троянди, троянди, які ростуть в висоту метр і в ширину до півтора метра. Тут залежить від того, як ви їх будете весною обрізувати. У мене вони були обрізані дуже низько і, як ви бачите, як наросли. Бутонів у них дуже багато, всі дрібненькі, квіти в них невеликі, але їх дуже-дуже багато. Цвітуть вони раз, перерва коротка, і другий раз. Багато є кольорів, багато сортів. Це інший сорт, теж ґрунтопокрівної. І тут ви бачите, то біла та розова була.
Як вони розкидаються. Обрізані були низько, бо дуже обмерзли. Спрей троянди. Троянди, висота їхня п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, можуть бути і сорок. І в них, як бачите, на суцвіття китицями такими, побагато квітів, цілим букетом на рівному стеблі. І вони цвітуть два рази. Бачите, тут нижче, то є спрей троянди. Залежить від сорту. Так, то чайна і знову спрей, то сорту манго. Дуже гарний сорт, вишневий. Він квітує в мене ціле літо. Троянда аспірин, вона належить до флорібунди, квітує в мене від весни до осені, такими неповними квітами з пустою серединкою, ну їх настільки багато, вони як метелики. Теж була обрізана низько. Вже наросла і вся в бутонах. Сорт Лувіана, вона теж належить до спрей, але, як бачите, вона бере висоту у мене вже до півтора метра. Вона цвіте суцвіттями з білими, з зеленою серединкою. Троянди шраби, вони ростуть до двох метрів, широкі кущі і мають багато-багато бутонів. Плетисті троянди обмерзли, у мене були обрізані під ноль. І як бачите, вже скільки наросли. Тут в мене в ряд вони йдуть. Тут в мене на арці вже заложені бутони і будуть цвісти. Беруть висоту чотири метри. Теж була недавно низько обрізана, як бачите, як вона сильно наросла. Зразу ж переходжу до сорту англійської троянди Вінчестер Кафедрал. Вона вже старша, вона вже в мене в тому році так не обмерзла. Можна сказати, що вона з англійських троянд найкраще перенесла цю зиму. І ми бачимо, скільки в неї є бутонів.
Але хочу сказати, що вона у мене десь чотири роки дуже погано наростала. І не тільки вона, всі англійські троянди треба мати терпіння, бо тому що вони, поки не наросте корінь і кущ, вони дуже погано себе ведуть, вони такі кволі, такі. Треба мати просто терпіння, щоб вони наросли, а потім любуватися їхньою красою. Я так пройдуся, щоб ви могли бачити. То є англійська троянда, я вже її підв'язала, бо вона дуже тонка. Вона мусить нарости, набрати сили. Її два роки вона у мене. Тепер дивимось. То є чайна троянда і це чайна троянда. Вона у мене кожен рік пропадає, відновлюється, і на друге цвітіння вона в мене тільки цвіте. То троянди, які зрізочні і тепличні. От мені хочеться їх. І я засадила, хотіла бачити всю їхню красу. І як бачите, в мене такі прогалини весною, потім вони вирівнюються. То все, ті троянди букетні. Так що, якщо ви хочете гарні нові сорти, мусите набратися терпіння, щоб вони у вас піднялися два-три роки, і тоді вони будуть отакі вже сильні. Бачите, то є чайні троянди. Я вам спочатку розказала так, а тепер я хочу вам показати, щоб ви могли побачити. В тому місці в мене ростуть троянди спрей і троянди серії Рококо. Як бачите, кущі в них такі розгалужені, пряміші, дуже гарні сорти. Вони наростають порівняно спрей, багато активніше, їм по два роки, і вони такі кущисті, гарно виглядають. Я ними задоволена. Сорт манго, такі вишневі квіти, не дуже повні, але вони цвітуть майже до осені і дуже гарні. Вони такими суцвіттями, теж вони мені досить подобаються. Взагалі нема таких квітів, щоб мені не подобалися, але деякі треба просто набратися терпіння і чекати. Ґрунтопокрівна, англійська, чайна.
Ну, чайні, чайні і молода англійська троянда. Також плетиста. Я не називаю сорти не тому, що я не хочу їх називати. Я буду вам знімати відео і буду розказувати, як вони будуть цвісти, про кожен сорт, щоб ви бачили. А зараз я вам тільки розказую, які були, як обрізані і як вони наросли, щоб ви могли уявити, як виглядає група троянд та чи інша. То є плетиста, то є англійська. Бачите, на арку вона обмерзла низько, була обрізана от від землі п'ятдесят сантиметрів наросла, а там була обрізана метр вище. Так виглядає англійська в п'ять років. В передньому плані в мене лавровишня і теж ґрунтопокрівна жовта. Ви не скажете, скільки їй років, але її вже п'ятнадцять років. Я закладала свій розарій, я її купила. Вона у мене не росла і не пропадала. Ну, в тому році вже я її присадила останній раз і кажу, або будеш рости, або ні. І вона, як бачите, почала рости. Також англійська. Вона була вся на ту опору, вся обмерзла, я її оновила, і вона наново наростає. Якщо в неї вже сильний колір, корінь, перепрошую, то вона видає швидко пагони і вони ростуть швидко. Тепер сорт теж. То є з плетистих, але вона не з високих. Вона має до півтора метра. То є Амадеус. То є чайні, спрей. Просто хочу, щоб ви собі чайні зробили свій висновок. І коли ви якусь хочете троянду, в кожної є своя е, характеристика, і ви можете знайти, як називається сорт, звідки він походить, як він росте, як він квітує, яка в нього висота і ширина. Це все обов'язково знати, коли ви купляєте троянду. А якщо ви будете брати так, як я нічого не знала, то у вас буде шістсот троянд. Я жартую, я їх збираю, бо мені всі вони подобаються.
То в мене такі троянди букетні новинки. Я над ними трошки пихчу, але надіюся, що вони в нас зацвітуть і ми разом з вами подивимось на їхню красу. То мені подарили, то є тофі, бачите, то була вкорінена. І бачите, що в неї є? Отаке червоне, то є опіки. І я завтра ж візьму і обріжу до здорового. А то тофі з минулого року, яку я купляла. Теж вона напустила повно таких пустих пагонів. Один вон вибився, потепліє, вже передає тепло і вона піде в ріст. Нічого я її рухати не буду, нічого не буду обривати, вона сама відновиться. Тільки підливаю, бо тому що троянди люблять вологу і тепло. Тоді вони гарно ростуть. Якщо ви дасте хімію, а не дасте їм вологи, у вас нічого не вийде. Вносите препарати по листю, теж треба акуратно, щоб дотриматися інструкції, щоб не опалити. І треба їх підливати. Як бачите, листя здорове, я їх обробляю. Там в мене є відео. Не вказую я препарати, щоб ви не бігали за тим препаратом, бо тому що зараз препаратів є дуже багато. І просто вам треба знати, що вам купити. Немає значення, з якою вони будуть назвою. Не знаю, наскільки я змогла вам донести інформацію, але якщо вам щось стало корисне, то мені буде дуже приємно. Так виглядає троянда, яка прийшла мені з посилки. Бачите, щойно бруньку розпускає одну. Як бачите, я її засадила заглибоко. У мене розходиться вилка. Я завтра її, сьогодні неділя, завтра її трошечки підніму вверх. За дуже глибоко її засадила. Засипала шийку на десять сантиметрів. То просто вода, яку я підливала, затягнула, то так не можна робити.
Ще таким способом накривання чорної банки любої заводимо ми троянду, щоб вона швидше почала рости. В темноті в неї починає відбуватися стрес, і вона таки хапається за соломинку, і починають наростати швидше корені. Банка нагрівається, дає тепло, і вона починає швидше рости. Слідуючого відео, в якому я вам розкажу трошечки більше, що в мене зараз цвіте, за кліматіси трошки розкажу, за яблуні, але то буде в слідуючому відео. А зараз до зустрічі. Бережіть себе, своїх рідних, все робимо для перемоги. Гарного вам дня, Божої ласки і опіки.